Вітаю, друзі! Сьогодні готую шоколадний рулет. Рулет із сметанним кремом. До крему я ще додаю кокосову стружку, горіхи. Виходить дуже м'якенький, ніжний і дуже-дуже смачний рулетик. До чаю можна і на свята приготувати, і на будні. Сподіваюсь, вам сподобається. Дивіться це відео. Приготуємо тісто. В чашу блендера я поклала 5 яєць, додаю 200 г цукру, дрібку солі та потрібно добре збити. Тепер додаємо сухі інгредієнти. 150-200 г борошна просіюємо, 2 столових ложки какао, 1 пакетик розчинної кави, тут 2 грама, і половину пакетика розпушувача для тіста. Пакетик був на 10 грам, значить 5 грам додаємо. І тепер ще раз збиваємо. Спочатку я додала 150 грамів борошна, але мені здається, що цього малувато, тому, як я і говорила, 150-200, ну от ще 2 столових ложки і перемішуємо. Деко я застелила пергаментом та змащую олією. Виливаємо тісто на деко. Духовку розігріваємо до 180 градусів. Розрівнюємо тісто лопаткою. Ставимо в духовку і випікаємо приблизно 12-15 хвилин. Приготуємо крем. За рецептом нам потрібно 300 грам сметани. Дивіться, я раджу, як підготувати сметану для крема. Це сама проста сметана з магазину 15%. Для того, щоб був крем смачний, не рідкий, я беру 2 шари марлі, викладаю сюди сметану, кладу потім на друшляк і ставлю на мисочку. І таким чином ставлю в холодильник на ніч. І ось зараз ви подивитесь, який вийде густий і дуже гарний крем. Викладаємо в міксер. До речі, в мене є детальне відео, де зробити саме отакий сметанний крем. Посилання на відео я залишу під цим відео. Додаємо 100 грамів цукрової пудри і збиваємо. До крема додаємо 3 столових ложки кокосової стружки. Також нам необхідно посікти горіхи, приблизно жменю візьміть, і також я ці січені горіхи додам до крема. Невелику кількість горіхів я залишила ось в мисочці для того, щоб прикрасити готовий рулет. Перемішуємо, і наш крем готовий.
Тісто наше спеклось, накриваємо ще одним шматком пергамента і перевертаємо. Тепер акуратно знімаємо той пергамент, на якому випікалося. Бачите, нічого не прилипло, все нормально. Змащуємо кремом. І нарешті формуємо рулет. Робимо це акуратно, допомагаємо собі пергаментом. Трошки придавлюємо, не сильно, бо якщо будете сильно давити, то можуть з'явитися такі великі тріщини. Ну, навіть якщо і тріщина з'явиться, нічого страшного. Ви все польєте шоколадом, насипете зверху горіхи і нічого не буде видно. Воно у мене вже трошки тріснув, це не страшно. Прикрашати рулет я буду наступним чином. Я взяла плитку чорного шоколада, ламаю його на маленькі шматочки. А до шоколада додаю приблизно 100 мл вершків. У мене ці вершки 33% жирності. Ну, в принципі, можна брати будь-які. І це все потім потрібно розтопити в мікрохвильовці. Змащуємо глазур'ю рулет. Дивіться, яка чудова глазурь виходить. Найпростіший рецепт. Да? От плитка шоколада і 100 мл вершків. І подивіться, яке чудо виходить. Мені дуже подобається. Прикрашаємо рулет горіхами. І також можна ще й кокосовою стружкою трішки посипати. Я вам рекомендую поставити рулет на декілька годин в холод, щоб він схватився, і коли ви будете його розрізати, щоб він не роз'їжджався, а був такий щільненький. Друзі, мій рулет готовий, я ось його вже розрізала і хочу вам показати серединку. Акуратненько зараз відділю від пергамента, щоб ви побачили, який він всередині чудовий. Дивіться. Такий білий крем, коричневий корж, дуже гарно, я вважаю. Дуже ароматний такий, шоколадом пахне, м'якенький, ніжний. Друзі, готуйте. Мені здається, що це і на будні, і на свята дуже чудовий десерт. Так що до зустрічі в наступному відео. Па-па!